Так, я дивилася цей фільм, звичайно, декілька разів, і навіть з мамою ми ходили, і десь на півфільму я її вивела з кінотеатру, тому що вона трималася за серце. І я сказала, знаєш, що так, спокійно, все буде добре, хоча хеппі-енду не буде. Я дуже самокритична людина, я перфекціоніст, максималіст, я не знаю, але це моя перша кіноробота, і тому я дещо собі пробачаю, а дещо зовсім ні. Ну, там, я не знаю, наприклад, мені здається, що я могла би зіграти той момент, коли вона дізнається цю новину, що вбили її нареченого, що вона просто могла, наприклад, розірвати цього Володимира, розірвати його. А з іншого боку, я розумію, що вона не могла, тому що вона просто жінка у 32-му році, її просто десь там знайшли, знаєте, у канаві. Вона не могла зробити, вона не могла навіть йому дати ляпаса, тому що це страшно. Тому і так, і ні. Десь посередині.